Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо з вами тему «Будова слова». Звернемо свою увагу на правопис префіксів і суфіксів української мови. З яких частин складається слово? Як правильно визначити морфемну будову слова? Як пишуться префікси, суфікси, найвживаніші в українській мові? На ці питання і дамо відповідь на сьогоднішньому занятті. Починаємо свою роботу зі слів Павла Усенка. Барвистість одвічна народної мови. Це щось невимовне, прекрасне, казкове, і ласка любові, зелена калина, і пісня досвітня в гаях, солов'їна. Чудові слова про українську мову належать поетові Павлу Усенку. Дійсно, чарівна українська мова. Але, мабуть, треба звертати увагу ще на те, що у словах можуть бути префікси, суфікси, які допомагають нам утворити або нове слово, або внести відтінок у значення слова. І так спробуємо пригадати, з яких же частин складається слово. Основа слова – це все слово без закінчення. Пригадуємо, як схематично ми позначали основу. У кожному слові є основа. Ще раз пригадуємо. Основа слова – це все слово без закінчення.